Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
В будинку на вулиці Шевченка, триста сорок два дах в аварійному стані. Під час опадів вода потрапляє просто в оселі мешканців. Від чого стіни помешкання покрилися грибком та цвіллю. Чиновники ігнорують скарги громадян, тому вони звернулися до народного контролю. Проблему із дірявим дахом не вирішують уже понад десять років. Пан Зеник чи не найперший мешканець будинку. Може вже проводити майстер-класи, як боротися із дірявим дахом.
Я живу на дев'ятому поверсі, і мені постійно вже скільки років кругом затікає. Тут в мене затікає сусіди, там теж затікає кругом. Все тече. Ну, я зробив собі ремонт, а тепер я не знаю, як це зробити. У мене там внизу я тазики понаставляв видра, щоб мені вода не текла.
Як залили смолою, слава Богу, тридцять років тече, хтось там піде сам собі, хляпне що-небудь, і отак і дотепер.
Щодня пані Ганна також змушена вилазити на дах, виливати воду, аби вона не потрапляла до оселі.
Перше воно зацвітає, сморід стоїть, ми постійно тримаємо двері відкриті, провітрюємо, воно не встигає висихати. Тільки дощ пройшов, підсохло, слідуючий дощ падає.
Будинок на вулиці Шевченка на стадії переходу на О С Б Б, тож стан таких будинків варто змінювати негайно, вважає депутат Львівської міської ради Михайло Дідух і додає.
Що люди фактично будинкам, які вже, в яких мешканці вже готові на створення О С Б Б, потрібно йти в першу чергу на зустріч і проводити хоча б часткові ремонти коштом міського бюджету і в такий спосіб співпрацювати з мешканцями.
Вирішувати питання із дірявою покрівлею вирушаємо до Шевченківської адміністрації. Там про проблему знають і обіцяють допомогти мешканцям.
Л К П заплановано провести ремонт, поточний ремонт покрівлі над першим під'їздом до червня місяця.
Ми проконтролюємо, аби дах будинку, що на вулиці Шевченка, триста сорок два, привели до ладу. Уляна Бойчук, Ігор Одноріг, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о двадцятій двадцять на Т Р К Львів.